Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже силою Христа Кобзаря за молитвами славного святого Андрія Бандери, батька Степана Бандери і його трьох героїчних братів, трьох сестер, якого сьогодні день народження згадуємо ми. Бог прийме наші молитви за мертвих, живих, ненароджених, за скоріше сонячне воскресіння наших героїв, як завжди у четвер в останні роки щиро кажемо ми: прийди, Христе, прийди, хай скоріше настане світла і добра, правди ера, хай вернеться сонячно воскресного Тарас Шевченко, Степан Бандера, інші наші герої, друзі УПА ЗСУ, з синьооким Русом Ісусом, хай скоріше виграємо ми проти Антихриста Путіна і інших рашогадів нашу священну війну. Молитвами нас грішних і всіх святих з Пречистою Богородицею, то слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я. Boris Holodyuk, Павло Дністер у дві тисячі вісімсот сорок шостому фільмі «Поклик Христа і УПА» у четвер, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі події у світі внутрішні просили мене сказати, яка позиція моя щодо Т Ц К. Позиція така, точно як позиція двох моїх друзів, яких далі побачите ви офіцера Дмитра Гнапа із Києва і
Відео слова ЗСУ, героїчного воїна фронтовика Василя Гунька.
І щодо того Юрка Бондаренка, Пречиста Божа Мати сказала ім'я Отця і Сина Святого Духа, що він отримав найстрашніший присуд на суді Божому.
Цекуна.
Тобто він не пішов до чистилища. І за того, хто неумисно спричинив смерть його, Григорія із містечка Сарни Рівенщини, який має прізвище Кедрук, я, Boris Holodyuk, як за інших ув'язнених, за яких просить Пречиста Божа Мати, молитися і закликаю і нашу мережу ОУН УПА капеланів молитися за всіх тих, що Матінка Божа просить за них.
Буду посилено
І за живих, і за душі чистилищі, і за ненароджених.
Пам'ятайте, що Бог не приймає молитви за пекельні душі, тільки прокляті тут на землі.
Які у відео є згадки мої, і, звісно, моліться совісно більше в стрітенських інших свячених свічах, на місцях особливо покутних, де являлись Бог, Божа Мати, що Франківську вони особливо є, і що особливо Бог там чуда дає, за які не раз казав вам я.
І пам'ятали, що молитва без праведних справ є мертва. Кожен, як можемо, робимо праведні справи, і малі, і великі, разом переможемо, як люди Божі. І вірмо, що, як писав Тарас Шевченко, на оновленій землі врагів не буде, і зрадників проклятих, а буде Бог, Божа Мати, і будуть тільки люди Божі на землі, які найбільше старались догодити Богові, нашому Ісусу, Синьоокому Русому, пречистій Караокій Марії, і на основі християнської козацької ідеї боролись за нашу Україну.
Бажаю здоров'я! Друзі, зараз дуже роздмухують ситуацію, як у Львові під час намагання незаконно бусифікувати людину був зарізаний ТЦКшник. Дуже цікава історія тим, що влаштували гвалт через те, що людина скористалася своїми конституційними правами та захистила себе під час протиправного посягання на своє життя. Просто якась катастрофа. Гидко дивитись, повилазили якісь кишенькові експерти, медійники, барбер-воїни, які дуже обурюються питанням вбивства цього ТЦКшника. Знаєте, я не полінувався та провів певну роботу. Зв'язався зі своїми побратимами, справжніми воїнами та патріотами, які мешкають у Львові, позадавав питання, поговорив з ними. І цікаво те, що жодного нормального слова я не почув про цього ТЦКшника. В мене питання до тих кишенькових експертів та ЗМІ, які дуже обурюються е, тому, що відбулося. А чому ви не обурюєтесь тому факту, що за весь час повномасштабної війни він жодного разу не був на фронті, але незаконно бусифікував сотні цивільних людей? І знаєте, що важливо? Що із цих сотень бусифікованих ним людей десятки точно вже ніколи не повернуться додому, до своїх дітей, до своїх дружин, до своїх матерів. Українці, я жодного нормального слова не почув від львів'ян про загиблого ТЦКшника. Але дізнався дуже багато цікавого. <clears throat> Про те, що він е, якимось дивним чином дуже збагатився, про те, що він був настільки патріотичним ТЦКшником, що дуже активно застосовував фізичну силу під час бусифікації цивільного населення. Ну і так далі. В принципі, для мене нічого дивного. Все в комплекті. Причина та наслідок. А тепер е, про головне. ТЦКшники – це злочинці, які діють поза межами правового поля. І це беззаперечний факт.
І взагалі немає чому дивуватись. Люди з цим миритись точно не будуть. І це також факт. Вчора ввечері зі мною зв'язались знову зі Львова і розповіли ще одну історію. А саме вчора ввечері знову у Львові арматурою проломили голову ще одному ТЦКшнику. Можливо, це зробив хтось з тих, кого він бусифікував. Можливо, родичі загиблого, якого він бусифікував. Знаєте, для мене це взагалі не важливо. Для мене важливо, щоб злочинці були покарані. Зброя, арматура, камені, будь-що – це те все, що може захистити вас від незаконних посягань на ваше життя. Ніхто не вправі чіпати, тим паче бити чи викрадати людей. Влада мародерів та колаборантів підходить к кінцю. І дуже скоро всі ТЦКшники, як виконавці злочинів, потраплять за грати. А також е, будуть піддані людському суду. І це також факт. Все, що зараз відбувається, це тільки початок. ТЦКшники, вас всіх про це попереджали. Ви, по-перше, не військові за визначенням. По-друге, незважаючи на отримані вказівки, вас ніхто не заставляє виконувати завідомо злочинні накази та розпорядження. Це ваша жага наживи, це ваше єство, це ваша ненависть, а також тільки ваша відповідальність. Ви думали, що вам нічого не буде за те, що ви викрадаєте людей, б'єте, калічите та вбиваєте. Ви серйозно? Невже ви дійсно настільки тупі істоти, які не розуміють таких явних речей? Чи ви думаєте, що вам пробачать всі ваші злочини та все просто минеться? Не минеться, не пробачать. Ви собаки на службі у, у ворогів народу України. А щодо хлопчини, якого взяли під варту, то суд його стовідсотково виправдає. Можливо, не зразу, не завтра, але точно виправдає. І це також факт. А ось щодо вас, все, що відбувається, це дуже поганий дзвінок та ознаки трагічної перспективи. Тому у вас і істерика. Ви, ТЦКшники, сором народу України. Ви один із інструментів внутрішніх ворогів для дискредитації справжніх військових, а також для знищення українського народу. Історія все розставить по своїх місцях, але перед людьми за злочини відповідати ви точно будете. Українці, пам'ятайте, внутрішні вороги намагаються знищити авторитет та повагу до справжніх військових. Стаття сімнадцять Конституції України говорить про те, що Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Тобто Т Ц К не мають жодного відношення до підрозділів З С У не тільки по юридичному визначенню, а й по напрямку діяльності. Ми, військові, захищаємо народ України. А Т Ц К – це одна із злочинних структур, які кошмарять людей, підпорядковуються військовим адміністраціям, дії яких взагалі не передбачені законом, без введення в країні стану війни. Геноцидники на чолі з Потужним розбудували потужну злочинну систему знищення українського народу, прикриваючись наступом ворога, якого вони самі, по суті, і запустили в Україну. І те, що вони зараз роблять, це намагання роздмухати громадянську війну, щоб ми почали один одного нищити. А вони мали змогу вийти сухими з цієї ситуації, яку самі і влаштували. Всім дякую, єднаймось, борімось, бережіть себе.
Хай Бог і Божа Мати збереже людей своїх і скоріше спасуть Україну.
Всім привіт, друзі! Ну, власне, сталося те, про що я неодноразово попереджав. Якщо влада не припинить терор ТЦКшників, то люди, щоб захиститись від їхнього свавілля, чинитимуть опір, в тому числі опір зі зброєю. Саме це днями і сталося у Львові, де місцевий мешканець, відбиваючись від ТЦКшників, вдарив одного з них ножем, від чого той помер. Я думаю, ви вже всі чули про цю історію, я не буду особливо повторюватись, хочу просто нагадати, що це вже не перший подібний випадок. Пам'ятаєте, як на початку цього року в іншому регіоні України теж вбили ТЦКшника? Вбивство працівника Т Ц К сталося на Полтавщині. Невідомий застрелив чоловіка, забрав його автомат та одного з мобілізованих і втік. Про інцидент, який стався першого лютого, першим повідомило командування сухопутних військ. Як сказано в повідомленні, подія відбулася на одній з А З С в місті Пирятин. Під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру невідомий з рушниці застрелив військовослужбовця Полтавського Т Ц К, забрав його автомат та втік з одним з мобілізованих. Я докладно розповідав про цю історію на своєму каналі. Я раджу вам переглянути це відео, якщо ви його ще не дивились. А, цікаво, що тоді, в цьому випадку на Полтавщині, державна пропаганда спочатку теж розповідала, що цей чоловік, його звати Вадим Кузуб, застрелив з рушниці ТЦКшника лише заради того, щоб заволодіти його автоматом. Але потім дуже швидко з'ясувалось, що це брехня. І цьому чоловікові зброя ТЦКшника була не потрібна, і насправді він намагався визволити свого родича, якого перед цим бусифікували полтавські людолови.
Ну і також ще тоді, в лютому, я казав, що через тотальний терор, яким стала бусифікація, це вбивство ТЦКшника на Полтавщині буде не останнім. І рано чи пізно хтось з українців знову візьметься за зброю і чинитиме опір людоловам аж до чергового вбивства когось із них. Що, власне, і сталося днями у Львові, де тридцятирічний програміст Георгій Кідрук, захищаючись від спроби його викрадення людоловами, зарізав ножем службовця Т Ц К Юрія Бондаренка. Державна пропаганда, ну а разом з нею так звана опозиція та патріотичні блогери одразу почали розганяти меседж. Мовляв, люди, що ж це коїться? В тилу вбивають українських військових. Ось, наприклад, народна депутатка Зінкевич з фракції Порошенка написала ось таке. Це трагедія державного масштабу. Ухилянт вбив військового. І про цей розкол у суспільстві потрібно говорити вголос, а не робити вигляд, що це міжусобиці. Пане президенте, ви маєте пояснити народу України просту річ. Вбивати свою армію, не аби тільки самому не бути вбитим ворогом на фронті, означає допомагати ворогу прийти і убити всю вашу сім'ю, перед тим зґвалтувавши і старих, і дітей. Звірствам ворога немає межі. Все, що вони роблять з нашими бранцями в підвалах, вони принесуть в кожну українську хату. Я не веду список скандалів про сутички між військовозобов'язаними та військовими Т Ц К, тому згадала тільки Одесу, де цивільні лоби перекинули автівку Т Ц К і завдали травм військовим. Ще був Кременчук, де сім биків напали з перцевими балончиками травматами на військових Т Ц К. Були Тернопіль, Харків, Миколаївщина, де з трубами і битами йшли проти тих, хто виконував державний обов'язок. І якщо це не суспільний розкол, то що це тоді? В якій системі цінностей ми живемо, якщо на військового хтось сміє нападати з ножем, написала ця Зінкевич. І в цьому дописі абсолютно брехливо і маніпулятивно докупи звалено все. І звірства росіян, і протести проти свавілля Т Ц К в різних містах. Ну і традиційно для пропагандистів ТЦКшники тут називаються військовими і захисниками. Але в цьому дописі чомусь немає жодної згадки про десятки замордованих українців в ТЦКшних гестапо за останні роки. Зінкевич чомусь не веде підрахунок, а от я веду. І за моїми даними, кількість людей, вбитих ТЦКшниками, вже перевалила за сотню. Звісно, офіційно поліція і ТЦКшники ці смерті подають або як епілепсію, там, чи серцеву недостатність. Хоча при цьому родичі, отримуючи тіло загиблих в Т Ц К, кожного разу фіксують на тілі численні сліди побоїв.
Ну, але повертаючись до брехні цих пропагандистів, коли вони пишуть «ухилянт вбив військового». Ну, таке враження складається, знаєте, що йшов цивільний по Львову, бачить, стоять військові на пікапі, збивають шахеди з кулемета. Йому це раптом чомусь не сподобалось, він взяв і зарізав одного з військових. Так було, пані Зінкевич? Це ви мали на увазі під словами «ухилянт вбив військового»? Звісно, що все було геть інакше, а було ось що. В той вечір, третього грудня, група людоловів з Львівського Т Ц К традиційно вийшла на полювання. На розі вулиць Єфремова та Японської вони побачили свою жертву, молодого хлопця, на якого вони і кинулись гуртом, і, завдавши кількох ударів, одразу потягли до буса. Тобто це був типовий для України випадок сумнозвісної бусифікації або жорстокого викрадення людей ТЦКшниками, відео якого, якої ми десятками бачимо щодня в соцмережах. Ну, але цього разу, як то кажуть, бусифікація пішла не за планом, і чоловік, якого намагалися викрасти людолови у Львові, почав чинити опір і під час сутички, захищаючи себе, смертельно поранив одного із нападників. І ось тут вкотре починається традиційна брехня у виконанні ТЦКшного начальства, яке намагається замісти сліди і приховати правду про цю трагедію. Давайте прочитаємо заяву Львівського обласного Т Ц К та С П. Інформуємо, що третього грудня поточного року у Львові під час виконання службових обов'язків група мобільного оповіщення Галицько-Франківської Р Т Ц К та С П зіштовхнулася з агресією громадянина, який відмовився представитись, не пред'явив документів, поводився зухвало та провокативно, а також не реагував на законні вимоги правоохоронців. Дії групи були зафіксовані на відеореєстратори, здійснювались в межах службових повноважень і в супроводі правоохоронців. Під час проведення заходів щодо уточнення його військово-облікових документів, встановлення особи та проведення необхідних процедур, цей чоловік завдав ножового удару в пахову ділянку військовослужбовця Юрія Бондаренка, пошкодивши аорту, що спричинило масивну внутрішню кровотечу. Тобто, ще раз, давайте е, підкреслимо, завдав ножового удару під час проведення заходів щодо уточнення його військово-облікових документів. Тобто, згідно заяви Львівського Т Ц К, виходить, що в цього чоловіка на вулиці перевіряли документи, а він раптом у відповідь став поводитись агресивно, вихопив ножа і вдарив ним одного з ТЦКшників. Ну, мовляв, ви ж бачите, який він бандит і неадекват. З ним намагались по-хорошому поговорити, а він у відповідь накинувся на нещасних і беззахисних працівників Т Ц К.
Тобто злочинцем та нападником Т Ц К традиційно намагається виставити цивільного. Але ж це відверта брехня. Насправді ТЦКшники, як це дуже часто буває, ви, вискочили з буса, скрутили чоловіка і потягли його до мікроавтобуса. Тобто вони скоїли викрадення людини. Тяжкий, тяжкий кримінальний злочин, між іншим. І вже в бусі, намагаючись перешкодити цьому злочину, і з метою самооборони Кедрук і міг вдарити одного з нападників. Власне кажучи, під час судового засідання з обрання йому запобіжного заходу він саме це і розповів. За його словами, його зупинили для перевірки документів, і він їх надав. Кажу, перевіряйте по базі. Я не хотів лізти в резерв, викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрились двері, і я відразу отримав в лице. Мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. А поліція нічого не робить. І знаєте, хто підтверджує а, слова Кедрука? Що саме ТЦКшники першими скоїли злочини, на, скоїли злочин, напавши на людину і викравши її із застосуванням сили. Це фактично підтвердила прокуратура. Ось як прокуратура несподівано для себе викрила брехню львівського Т Ц К. Давайте подивимось на фотографії з місця подій, які були опубліковані на сайті Офісу Генерального прокурора. Як ви можете побачити на цьому фото, ніж, яким було вбито ТЦКшника Бондаренка, лежить на підлозі ТЦКшного буса. Тобто, якби все було так, як твердить львівський Т Ц К, і нападник Кедрук холоднокровно вбив на вулиці ТЦКшника під час розмови і перевірки документів, то ніж би лежав на, на тротуарі. А натомість ми бачимо, що він знаходиться в салоні мікроавтобуса. А як же він туди потрапив? Та тільки разом із самим Кедруком, якого, очевидно, викрали, побили і силою запхали до буса працівники львівського Т Ц К. Ніж, до речі, дуже характерний. Як ви бачите, його руків'я зроблене з гільзи. Це такий, знаєте, поширений сувенір, який роблять українські військові. І так, на суді Кедрук заявив журналістам, що ніж начебто належить йому. Але це ще нічого не означає, адже згідно процесуальних норм, щоб встановити власника ножа, треба ще це довести, провівши відповідну експертизу. І тільки вона має визначити, кому ніж насправді належить. Бо на Кедрука цілком могли натиснути слідчі і поліцейські, щоб він визнав, що це не ТЦКшника, а його ніж.
Ну, але навіть якщо експертиза і визнає, що ніж належав не загиблому ТЦКшнику Бондаренку, а Кедруку, то це ще нічого не означає і не змінює, оскільки, повторюсь, він скористався ним заради самооборони, намагаючись захиститись від свого викрадення. Якби така історія сталася в Сполучених Штатах, то практично гарантовано журі присяжних виправдало б Григорія Кедрука, оскільки в США власність є недоторканою, а власність людини починається з власності її на саму себе. Тобто право захищати своє тіло, свій будинок, свою землю є святим і непорушним. І людина має повне право захищати себе і свою власність зі зброєю аж до вбивства нападника. Ну, але якщо це був не самозахист, а зухвалий напад Кедрука на ТЦКшників, як переконують нас державні пропагандисти, ну то будь ласка, нехай Т Ц К оприлюднить відео з бодікамер ТЦКшників. Адже, як заявляє Львівський обласний Т Ц К, дії групи були зафіксовані на відеореєстраторі. Які проблеми це відео опублікувати? Хтось з пропагандистів стверджує, що цього не можна робити в жодному разі, бо це ж, мовляв, таємниця слідства. Але раніше ніяка таємниця слідства не заважала правоохоронцям оприлюднювати відео з бодікамер. Ну, наприклад, пам'ятаєте, як два роки тому в Дніпрі поліцейські застрелили водія Ягуара. Через великий резонанс цієї справи поліція вже наступного дня, не чекаючи закінчення офіційного розслідування і не дбаючи ні про яку таємницю слідства, опублікувала відео з нагрудних камер патрульних. А тут раптом чомусь не хоче Т Ц К оприлюднювати відео з бодікамер своїх працівників. А чому, можна запитати? Може, воно ще монтується? Може тому, там, може тому, що там в усій красі показано цей процес бусифікації, тобто жорстокого викрадення людини ТЦКшниками і побиття її. І на відео є докази того, що саме людолови скоїли тяжкий кримінальний злочин, а чоловік, якого вони пакували, просто чинив самозахист. Ну і на завершення. Я додам, що цієї трагедії могло б і не статись, якби влада зробила те, про що я кажу вже давно, а саме припинила мобілізацію і почала комплектувати українське військо на суто добровільній, контрактній і професійній основі, а також допустила б до оборони України приватні військові компанії. Якби в українському війську служили лише ті, хто хоче, хто має до цього хист і бажання, Тоді не довелося б ловити людей на вулицях українських міст, перетворюючи країну на концтабір. Тоді не було б ніякої бусифікації, вбивств мобілізованих та ТЦКшників. Тоді б в Зе Се У не було б сотень тисяч дезертирів. Тоді чоловік в пікселі сприймався б не лише як герой, а ще як заможна людина та великий професіонал своєї справи. Бо у військо заганяли б не примусом, а туди проходили б за великим конкурсом. Там би не служили, а працювали б кращі з кращих вмотивованих і талановитих спеціалістів, що за допомогою сучасного озброєння і сучасних технологій можуть знищувати будь-яку кількість росіян. Ну, але таке компактне і високопрофесійне технологічне військо не потрібно українській владі. Бо, по-перше, військовим професіоналам треба платити великі зарплати в рази більші, ніж зараз в війську. А ці гроші дуже потрібні Зеленському і його друзям, щоб купувати золоті унітази. Ну а по-друге, таких військових професіоналів не кинеш наказом Сирського штурмувати чергову посадку заради красивої звітності Генштабу. Бо обов'язки і завдання професійного військового чітко визначені його контрактом, і все, що там не прописано, зокрема злочинні накази командирів, він не повинен виконувати. Ну а по-третє, владі дуже вигідна нинішня ситуація, коли українське суспільство розколоте і свариться між собою і поділене на партію підтримки ТЦКшників і партію підтримки так званих ухилянтів. Бо поки обидві ці партії чубляться між собою в соцмережах, влада за їхньою спиною краде чергові мільярди на обороні і енергетиці, вивозячи долари вантажівками і пересилаючи, звісно, при цьому двушечку на Москву. Влада підкинула українцям новий привід для сварок і дуже радіє, що вже ніхто не згадує про таких крадіїв, як Міндіч, Єрмак там, чи Чернишов. І ніхто вже не питає, а чи міг особисто Зеленський кришувати все це багатомільярдне мародерство. Розділяй і володарюй, як казали давні римляни, і українська влада майстерно навчилась це робити. Саме тому ця зграя нікчеми мародерів досі керує Україною і грабує її під час війни. Ось такі сумні новини, друзі. Ну а як ви вважаєте, що насправді трапилось у Львові в зв'язку із цим вбивством ТЦКшника? Напишіть мені свою думку в коментарях і поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.
На все добре добрим Божим людям. Хай перемога наша скоріше буде. З Богом!
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, з Богом! Вірмо в нашу неминучу перемогу. Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки!